В Святому Письмі в різні часи. У Мойсея був свій період, у Авраама був свій період, де молився. Багато апостолів питали в Ісуса, як нам молитися. Сам Ісус молився до свого Батька Небесного. І є ще такий персонаж, як Давид. І багато цих молитв, які описані в Писанні, вони є на основі псалмів. От я хочу поговорити вам про це. Знаєте, я вчора шукав інформацію по цьому поводу на рахунок молитви. І на рахунок молитви, зв'язано з псалмами. Всі майже псалми це є як збірка молитов. Молитов в різних її інтерпретаціях. І я так трошки повиписував собі псалми молитви о мудрості. Там перший, 14, 37 пішло. Ці псалми розмишляють о мудрості, о судьбі праведних і неправедних. Там зрівнюється, як праведний живе, як неправедний живе. Є псалми успокоєння. Ну, це я так ілюструю вам, що ви просто в контексті потім зрозумієте. Є псалми успокоєння, десь там хочеш, щоб тебе успокоїли, там, да, ти там схвильований. 61-й псалом, там, другий, третій вірш. Ми не будемо читати, потім декілька зачитаємо. Только в Боге успокаивается душа моя, от Него спасение мое, Он твердыня моя, спасение мое, убежище мое. Вот ты все, прочитав, успокоївся, да? Думаєш собі, там, прочитав, має успокоїть. Псалом об исцелении. Исцеление хочешь получить. 69-й псалом. Читаешь себе. Все, исцеление получил. Ну, люди собі так думають, знаєте, що це просто книжечка. Як сьогодні я розмовляв з одним парнем, маркізом, він мене знає по сроку, я з ним сидів вместе. Ти що думаєш, що це там тобі там? Да, тут книжечка, тут псалми. Об исцелении є 69-й. Псалом от беспокойства. Украв щось, безпокоїшся сильно, щоб тебе не прийняли. Псалом можна прочитати. 93-й, 18 по 19 вірш. Читаєш і успокаиваешься. Беспокойство. Псалом от пьянства. Тобі, кстати. Подійшов би, да? Любиш бухати? 26, 69, 90 і 101. Ну це сильні псалми, да. Когда плохо на душе, тоже псалом есть. Можешь сказать, кто записывает? 39-й. А какой самый сильный псалом? Даже есть самый сильный псалом. Знаете? Да, это 90-й. Самый сильный псалом. 26-й тоже не слабенький, знаете? Прочитаю.
Господь свет мой и спасение мое, кого мне бояться? На русском люблю читати, не дуже люблю ще читати на російському, не знаю, щось так мене. Але Господь крепость жизни моей, кого мне страшиться? Если будут наступать на меня злодеи, противники и враги мои, чтобы пожрать плоть мою, то они сами преткнутся и падут. Если ополчится против меня полк, не убоится сердце мое. Если восстанет на меня война, тогда буду надеяться. Одного просил я у Господа, только ищу, чтобы пребывать мне в доме Господнем, во красоту Господню посещать храм Его. Ибо Он укрыл бы меня в скинии своей в день бедствия, скрыл бы меня в потаенном месте селения своего, вознес бы меня на скалу. Тогда вознеслась бы голова моя над врагами, окружающими меня, и я принес бы его скинии жертвы славословия, стал бы петь и воспевать пред Господом. Услышь, Господи, голос мой, которым я взываю, помилуй меня и внемли мне. Сердце мое говорит от Тебя: ищите лица моего, и я буду искать лица Твоего, Господи. Не сокрой от меня лица Твоего, не отринь во гневе раба Твоего. Ты был помощником моим, не отвергни меня и не оставь меня, Боже, Спаситель мой. Ибо отец мой и мать моя оставили меня, но Господь примет меня. Научи меня, Господи, пути Твоему, и наставь меня на стезю правды ради врагов моих. Не предавай меня на произвол врагам моим, ибо восстали на меня свидетели лживые и дышат злобою. Но я верую, что увижу благость Господа на земле живых. Надейся на Господа, мужайся, и да укрепляется сердце твое. Надейтесь на Господа.
Амінь.
Знаєте, ці всі сили, ці всі, знаєте, сила в Бозі. В Бозі сила тільки. Ви зрозумієте, не просто в псалмах, коли ти прочитаєш їх і будеш думати собі, отак пройде, так не пройде. Основа має бути тільки в Бозі. В ньому вся сила. Він дав це слово, щоб це слово було силою тільки коли ви живете в Бозі. Коли ви приймаєте Сина Ісуса Христа і слідуєте цьому слову, тоді вони працюють. Тоді ці псалми працюють і вони будуть працювати в вашому житті. Зрозумійте, що читання псалмов ви познаєте, який тут Господь, який цей Господь, який дав це слово. Ви в читанні псалмов ви знаєте, який він добрий, який він дисциплінірований. Це не просто, знаєте, прочитав собі і там, від врагов устрашить, спрятатися. Який він щедрий, яка в нього любов безмежна, яка просто покриває все це беззаконня, яке ми творили за своє життя. Я 20 років був в роботі в дьявола, 20 років працював на дьявола.
І знаєте, і коли я був на реабілітації, я багато вчив псалмів і багато зрозумів, що псалми, вони для молитви. Вони просто, знаєте, через псалми можна розмовляти з Богом. Через ці псалми це ваш як ви можете говорити з Богом? Можна просто говорити з Господом просто своїми словами, все життя. Господи, прости, я грішний, а благослови мене там, а благослови мене тут. Знаєте, просто можна говорити все життя, але коли ви починаєте читати Слово і візьмемо в контексті псалмів, ви починаєте розуміти Бога, розуміти, як з ним розмовляти. Давид, коли писав ці псалми, він писав в 24-му псалмі: «Ради имени Твоего, Господи, прости вину мою, ибо велика она». Скажіть Богу: ради імені Твого, прости мене, Господи. Моя вина велика, ваша вина невелика. Ви не чувствуєте за собою вину? Я досі зараз живу з Господом, і в мене є чувство вини, що я не попросив своєї мами покійної прощення, що я не попросив своїх дітей прощення за деякі речі, які вони ще зараз не розуміють, тому що в мене сину 7 років, він ще не розуміє, що я зробив для нього. Він це вже розуміє, у нього там померла мама, він розуміє, він вже взрослий. Він розуміє, що я не дав йому догляду, що я не грав з ним в футбол, що я не глядів його, чи не ходив з ним десь, чи в нього якісь свої амбіції. І ви скажіть: прости мене, Господи, ради імені Твого, попросіть прощення за все, що ви робите. Тому що я винний. І я, якщо у вас ваша совість є, ви зараз живете в трезвості, ви живете зараз, знаєте, коли людина живе в трезвості, його совість, вона оживляється. Вона не притуплена алкоголем чи наркотиком. Ну, ви просинаєтесь трезві, да, може хтось вживає тут, знаєте, але так не думаю, що дуже часто вам тут дають щось вживати. Кашу, то, звісно, без проблем, кожен день. Да? І ваша совість просинається, скажіть своїй совісті, що ви винні. Попросіть Господа. Потім що далі? От Давид далі просив: научи меня стезям твоїм, покажи мені, Господи, пути твої, куди мені йти? Куди мені вийти з колонії і пойти далі? Куди тобі, Сережа, пойти далі? Ти ж не знаєш, куди тобі йти. Попроси Господа, не лініться, моліться, не лініться розмовляти з Богом. Тому що, коли ви до нього говорите, да, це дуже треба багато зусиль. Щука недавно казав, Вітя каже, а молитися — це великий труд. Да, дійсно, я молюсь кожен день. Я дуже люблю молитися. Я полюбив це, я полюбив роботу, я полюбив молитися. Це треба полюбити, це треба прийняти і жити в цьому. Не просто помолився раз або два в неділю, і коли тобі трудно. За все треба дякувати, за все треба молитися, за все треба проводити, за все треба просити Бога і говорити, що Він відкривав, як він просив Давид, відкрий мені путі твої.
А як просити Бога? Як говорити йому? Таке питання є. А Бога вона просить: Господи, відкрий мені, відкрий мені, Господи, ибо я твій слуга, Давид казав. Я слуга твій, я твій раб, я твій ученик. Я не розумію, не кажіть, що там я там все мудрість мене годувала. І от Маркіз сьогодні прийшов 43 отсижено, 63 года, ну мудрості багато. Да, він бачив віруючих, і по 20 років падають, і по 30. Це мудрість, це не та мудрість. У вас кожного своє життя, ви кожен будете відповідати на небі. Якщо ви вірите в ад і рай, ви будете відповідати за свої всі поступки. Кожен буде відповідати. І ви спросіть у Господа: скажи мені, я слуга твій, я хочу бути послідовником твоїм, поклонником твоїм. Я хочу, щоб ти був моїм авторитетом. Вам же тут розказують, що вам делать. І адміністрація розказує, і блатні розказували вам, що віруючі не соответствують. Та хто не соответствує? Ми відповідаємо за свої слова. І якщо ми не відповідаємо за свої вчинки, ми приходимо і просимо пробачення. Ми приходимо і просимо прощення людей, яких ми обідали, яких ми щось неправильно подумали. Навіть якщо подумали, є такі, що навіть, брат, я про тебе погано подумав. Він не знає, навіть, що ти про нього погано подумав. А ти підійшов до нього, ну мене тривожить це, мене я живу, мене тривога з тим, що я поступив. Вчора Паша Білий заглянув в холодильник до сестер на адаптації. В холодильник заглянув з розрішення. Вітя побачив його. І що ти робиш? Просто, знаєш, а я знаю Вітю, ну, може він просто сказав, не просто сказав, ну може там і все, і точка. Паша поїхав зі мною, Паша Білий, ну ви пам'ятаєте Пашу Білого, брат старший був. І він, в нього тривога, він переживає, що старший брат йому зробив замічання, і цей розговор не закінчений був. Ви розумієте, він не поставив точку, що мені, як мені, ну, про мене там то, про то. Паша, перестань, зараз наберемо, давай роботу зробимо, зараз наберемо, набрали Віті, Вітя об'яснили ситуацію. Людина переживає, в нього совість переживає за такі мелочі. Я б навіть на це обращаю внимання не обратив. Розумієте? Йдемо далі. Кого чує Господь? Кого чує? В Іоанна 9:31 написано. Кого чує наш Бог? Ви знаєте, кого чує наш Бог? Зараз прочитаємо. 9:31. Є. Но мы знаем, что грешников Бог не слушает, но кто чтит Бога и творит волю Его, того слушает. Грешника він не чує. Він може вам десь там щось підстелити, знаєте, ви приземлилися, не на ПЖ или на 15 десь там. Може, знаєте, чисто по милості і по любові своєї до вас, до нас. Но грешників Бог не слышит, скільки ти б не просив. Ви пойміть, скільки ти б не просив. Знаєте, Коли є тайний гріх, він теж не чує. Ти можеш ходити в святості. Такий будь славний. Я говорю про віруючих людей навіть. В церкву ходиш, улибаєшся, в тебе все добре, а ти вдома жінку матюкаєш, жінку б'єш, до дітей відносишся так. Вік — велика проблема. Це тайний гріх. Коли ти будеш таким займатися, ти не будеш, Бог не буде тебе чути. Твої молитви до нього, це, знаєте, от все, мимо, мимо. Ще є момент. Давайте не примиритися з братом. Також ти десь щось в тебе не розв'язано з братом, написано, залиш свій дар перед жертвенником, піди примирись з братом і віддай тоді цю жертву. Не примирення з жіною, не примирення з сусідами, не примирення на роботі. Ти можеш думати собі, що в тебе все добре, а в тебе не все добре. Є ще таке, знаєте, коли ви молитесь не на добро. Ай, благослови мене в ділюге, там, чи ще щось, щоб мені там закладка дошла, чи ще щось. Ну це я так уже, ви собі кожну свою ситуацію продумайте. Якщо ви просите Бога хоч раз в місяць, хоч раз в день, хоч раз в неділю, ви зрозумієте, що Він відповідає, але коли ви просите не на добро, Він не чує вас. Це все з тої серії. Або просите тільки про себе. Дай мені. Дай мені. Я хочу. Мені треба машина, мені треба квартира, мені треба ще, щоб жена була 90, 60, 90. У нас був такий Сережа Титаренко, ви не знаєте. Мені бабу надо. Мені я бабу хочу, 16 років, мені бабу надо. Я буду просто снимаю, не хочеться говорити. Мені бабу надо. Ушел с девочкой с адаптацией, поймите, ушел с девочкой с адаптацией, вирвав в церкву людину, сам ушел, упав, вирвав з церкви людину. Я говорю, та скільки там того секса? Та я не знаю, я не половий гігант, не знаю, може хтось половий гігант, у мене там, ну, я не буду розказувати про своє, ну просто там скільки того секса, 5-10 минут. А бухає місяць. Я говорю, та ти не секса хотів, ти не бабу хотів, ти бухать хотів. Ти бухать хотів, тобі не треба цього. Розумієте, це все печально. І пойміть, коли, знаєте, коли, а як Бог не буде говорити з вами, коли це не буде по Його слову. Він не буде відповідати вам на молитви, якщо цього от немає відповіді Бога, в Слові Писання немає. Це не буде відповідь Бога. Не шукайте, що Він вам відповість так, як ви хочете, на ваших условіях. У мене була жінка, царство їй небесне, ми молилися церквою Господи, вона померла від раку. Спасенною, віруючою людиною Церкви Христової. Вона померла від раку, ми всі церкви молилися, Господи, облегчи її страдання. Облегчи її страдання, він облегчив. Я думав, вона виздоровіє, знаєш, багато хто думав, що вона виздоровіє, там щось, якась хіміотерапія. Бог її забрав до себе. Бог забрав її до себе на небо, він отак облегчив. Він так може відповісти на ваші молитви.
От таким чином. І зараз, знаєте, я може це розкажу, я не розказував нікому, у мене є її мама, бабушка, мій син там з нею зараз живе. Сниться їй сон, що вона в білих одеждах. Вона так одіта класна, вона там сонце світить, там все там, вона йде, мама, мені так добре. І я вірю, що вона з Господом на небі. Мені, каже, так добре, не переживай, вона їй не снилося, бо вона там тьоща така забобонна, знаєте, і всякі там приколи, вона там такі от, ну, вона ходить в церкву, ми підводимо її до хрещення, ось зараз весна буде, і дай Бог вона похреститься в нашій церкві Христовій, там є проповідник в Рівному, і ми працюємо з нею. І вона каже, мені приснилася моя дочка, моя Оля, і в неї все добре, вона чувствує, каже, мама, не переживай, я тут, в мене все, я на місці, я з Богом. І я вірю, що вона зараз на небі, і Господь їй так облегчив її цю. Які признаки, що Бог говорить з вами? Це, знаєте, це я казав, це така тишина в серці, от, як приклад я можу сказати. І це, знаєте, така совість, яка вона вас там тихенько шепоче. І вона вам каже, типа, зроби отак, синок, там, благослови там фінанси, благослови там, пожертвуй. І ти чуєш це, і воно таке тихеньке-тихеньке. Але твоє, знаєш, ти можеш його загасити. Ну, це я як приклад, ви можете загасити це. Як Дух Святий каже, не роби так, не обзивай там брата, не сварись з ним, там, не повишай голос. Воно так тихенько-тихенько, піди примирись, там, тихенько-тихенько так все. Але ми по своїй суеті, по своїй природі, чоловічеській, гріховній, ми можемо це загасити. Ми можемо це тихенький голосок, який шепоче. Нам тако, він не буде кричати нам, типу, справляйся! А він буде тако кричати, або говорити тако, тихенько-тихенько, благослови там ту бабушку тими грошима, чи пожертвуй там, чи ну ще які різні варіанти. Чи примирися, чи змовчи, чи ще щось, чи скажи своїй мамі, чи своїй жінці, прости мене, я люблю тебе, там, чи дітям своїм, я більше так не буду. Вона ж так тихенько-тихенько говорить. А ми ж всі герої. Ви знаєте, і це, і ще, знаєте, регулярно треба проводити час з Богом, регулярно молитися і просити у нього. Можна ще піти. Так. Залишатися відкритими і розуміти, що ми важні для Бога. Кожен з нас, ми дорогоценні Його діти. Кожен з нас Господь бачить, як ми можемо мінятися. Він знає, як ми можемо мінятися. Він дає нам все для того, щоб ми розуміли, що коли ми з ним говоримо, ми розуміємо Його і ми можемо з ним говорити через молитви.
Многие говорят, что когда чуешь Господа, они чувствуют счастье, мир. Но Господь ще говорить до нас через церкву. Господь ще говорить в молитвах до нас через братів, які приїжджають в колонію. До мене теж колись приїжджали браття в колонію, як до вас зараз приїжджаємо ми. І я побачив в цих братях не якусь там користь, не якусь там, знаєте, якусь там допомогу матеріальну. Тому що коли приїжджав, наприклад, Вітя, ще не привозили ті смаколики, які зараз будуть роздавати, не привозили кока-колу і пепсі-колу. Я ходив на столову, у мене не було проблем взяти якусь їжу собі. Я приходив, що я розумів, що в мене є можливість поміняти своє життя. І я в молитві просив у Бога: Господи, в мене зараз нічого не стало. Я хочу попробувати по-другому пожити. І спитати по-другому ці всі ощущення, які в мене були, в мене їх в Господі, без Господа не було. У мене зараз зовсім другі ощущення. Ви пойміть, ви коли станете на шлях Бога на постійній основі, це не буде отак, типа, чуть-чуть побув, опять остановився. Чуть-чуть побув, опять остановився. Вернувся, сів, вернувся, сів. Та зробіть це постійно. Станьте в молитві постійно. Просіть у Бога постійно, якщо ти тупий, якщо ти якийсь недолугий, якийсь ти безрукий. Проси, дай роботу, проси, дай дружину, проси, розмовляй з ним. Але стой на слові, будь святим. Не просто, знаєте, що типу, це для вас книжка, яке там успокоєння, чи якесь там от чого там ще, від алкоголя там, чи ще чого-то. Ти освятися своїм життям, Господь тебе освятить. Ти освяти себе, ти очисти себе, Господь тобі дасть все для того, щоб ти це все оставив. Повністю все. І мудрості тобі дасть. Думаєте, що всі мудрі? У нас браття вообще не мудрі. Але в бізнес усі, хтось заробляє, нічого не робить, заробляє кучу, знаєте? Це ж він же якийсь потенціал дав йому. В нього він був, просто він був заглушений алкоголем. Художник. Художник? Ні? Перепутав, художник.
Шпаклевщик.
Своє життя. Ти можеш нарисувати своє життя. В мене нічого не було.
Он Другое рисует.
була молитва. В мене була молитва, в мене була церква, і в мене були брати.
По п'яні.
Все, що в мене було. І до мене ще приїжджали віруючі люди з собою.
Я ж музикант.
Музикант. Ну, ти ж
Сейчас Саша закончит.
Музикант.
Левит
Да. Музикант, левит заглушен. Ти граєш тут сейчас, играешь сейчас там должен. Все, що в мене було. І я вам скажу, я в своїй молитві згадую вас кожен ранок. З цього дня, як я покаявся, згадую кожен ранок. Всі реабілітаційний центр, дом молитви в колонії. Це я промалюю. Промалюю кожного служителя по імені, який в моє життя щось для мене вклав Боже. Кожного служителя згадую кожен день молитви. Це Бог свідок. І знаєте, я молюсь за вас, і я вірю, що у вас, у кожного, Стане сили піднятися і почати нове життя.
Амінь.
Починайте з молитви, і все далі буде у вас відкриватися. Просіть бачення, просіть мудрості, просіть, що я можу, Господи, зробити для себе в першу чергу. Потім, ну, вам же треба стати спочатку на свої ноги, щоб потім комусь щось дати, розумієте? Раніше для мене 30 гривень це було космос, а зараз 500 даю на тюремне, і мені кажеться, що я ну гусь галімий. Що таке 500 гривень? 500 гривень це...
Нормально кажется тебе, да.
Ні, ну 500 це вже, мене вже совість мене обличає, що 500 гривень це мало, пойміть. А раніше для мене 500 гривень це космос був, понімаєте, космос. Що за 500 гривень мені стидно даже дати. Ну, розумієте, я за що кажу, я не то, що я говорю, що я багатий.
Чтобы Виталику не мешать нам, когда он будет рассказывать, правильно?
Ну Господь мені дає роботу, Господь мені дає служіння, можливість, час, роботу, все це компенсувати, щоб навіть приїхати сьогодні сюди.
Сделаем паузу сейчас.
Знаєте? А приїхати сюди з кожним разом все тяжіше, тяжіше. Слава Богу, що є нові брати, які вже піднімаються і будуть вже, знаєте, розбавляти цю всю історію. І я вам кажу, починайте з молитви, починайте з діалогу з Богом, читайте псалми. Ну, за псалми вони не напряжні. Звісно, якщо ви полізете в послання, це вже вам треба Сашука напрямую. Там якісь. А псалми — це фольклор, Боже руководство. І там, по суті, да, і велика мудрість. Притчі, псалми. Починайте з таких, з притчів. Кожен день там 31 притча. Починайте з притчі, перше число прочитав притчу, потім пару притч якихось опа є на вооруженні, раз комусь там закинув притчу, що там. І отак от буде, все у вас вийде. В мене нічого не було. Був Господь і віра, і, знаєте, я довіряю йому до сих пор. І буду довіряти до кінця життя. Я не хочу, я нахлібався цих наркотиків, нахлібався цієї брехні, професіональний брехун, сумасшедший просто ігроман, просто проігрував все, що можна було проігрувати, і чуже проігрував. <laughs> Не моє, що було, вже проігрував. І воно все змінилося, і ми можемо приїхати, спокійно подивитися в глаза. Зараз налей, як же з цього прапорщика? Утюг?
Да,
Ну, утюгу подивитися і сказати, ну да, ну що він мене бачить в неадекватне состояние. Мене старі прапорщики всі бачили. Ну, щоб пирожки їли і нічого не хотіли мені робити. Любили просто пирожки. Знаєте. Ну, отакий хліб я вам привіз, хай цей хліб ви з'їсте, і він буде у вас працювати, тому що працює у нас, всіх працював. У нас там, знаєте, коли в церкву приїдете до нас, да, у нас там контингент почти всі отсижені браття, ті, що старші, ну, ті, що старші, я скажу, знаєте. Ну, що я, ну, вони не старші браття, а я ж младші браття, знаєте, ну, та я так собі. Я не дуже там якось возвишаюся, унижаюся, ну, що, ну, не подивився, не всі тігри отсижені, там акули, понимаете, акули. Християнські акули, знаєте, такі.
Так що я хочу, щоб ви теж були християнськими акулами, і є кому рости, є на кого дивитися, є в кого брати примір, примірів безліч. Люди різної роботи, різної специфіки, і музиканти, і проповідники, і служителі, і евангелісти, і так роботяги. Ну, все. Мішка, подивіться на Мішу, Міша за год, он год назад освободився, 24-го чи 14-го, День влюблених. Він освободився за год, брат вирос просто тигр. Тигр! Він ходив тут, не розумів, що відбувається. І освободився перше время. Ну, розчехлився і став тигром, благословенний брат. Просто я дивлюсь в душу, душа його, душечка, ну клас, вообще, от супер. І ви кожен з вас такі стати можете. У кожного у вас потенціал, і ви дуже круті, ви всі круті. Не давайте дьяволу своє время. Не давайте, воно дуже безцінне. Тому що зустрітися на небі з Богом і попасти до нього в царство Його, це благословення. Чим з дьяволом в вічності. Каплан думає, що його ладанка спасе. Ой, Каплан, говорю, Маркіз. Що ладанка, думає, його спасе. У мене, каже, ладанка є. Ладанка не спасає. Навіть якщо у вас Біблія буде з собою, коли будете вмирати, а не буде Бога в серці, не буде Ісуса, ні ладанка, ні Біблія, нічого вас не спасе. Крім Ісуса, який вже за вас вмер і виправдав ваші гріхи. Осталося тільки прийняти, почути і примінити своє життя.
Амінь.
Я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа.
Аминь. Аллилуйя. Спасибо.